Зараз покажу прикольна штука. Є от гойдалка з накриттям. І тут величезний фламінго в батуті. Ого! І мушля така надувна. То вона, напевно, аж на 3 або на 5 людей. Якраз на ціле наше сімейство. О, ті лежачки, що Кароліна хотіла на балкон. Вони зараз по 800 гривень. Оці дерев'яні. Який ти вибереш? Синій? Ну сядь на синій, подивися, чи буде добрий, чи ні. Ти вибираєш дядьки? Тут класні, вони є салатові і є ще чорні. По 134 гривні. Black Edition. Ось така от різнобарвність кольорів.
Це що, пшикати на тебе?
А є з песиком чорним. <laughs> Little Dog і Little Joe, і Little Dog білий.
А як вони кріпляться?
А от є кріплення, типу, отаке темне.
Шнурочок?
Ні, шнурочка нема. Є просто та, в таку штуку.
То те, що знов тобі не підійде?
Кароліні сподобалися отакі от котики. Є котики чорний, жовтий, а дивись, є ще золотий, дитинка золота і чорна дитинка.
А з нього не буде виливатися там?
Ні, ні, не буде виливатися.
Воно як?
З цих ні, вони всередині, я так розумію, мають якийсь типу як гель.
Рожеве.
Коротше, обрали заздалегідь оцей от Ареон Bubblegum. Нюхали, нюхали. Кароліні сподобався той песик. От.
Мені дуже сподобався ті чоловічки.
Але там запахи такі собі. Дівчата десь їдуть провулками. Тут крісла м'які. Є от міні-крісло дитяче. Отаке. Як тобі? Ну, присядь, подивись, чи тобі воно підходить. Воно пластмасове. Що? Якраз? Твій розмір? Ну, то все, то на балкон можна таке взяти. 120 гривень. Ой, а де Кароліна? А вона в м'ячиках. <laughs> Все, ти вже літаєш по м'ячах? Ті м'ячі по 1200 гривень. Це новий Head & Shoulders, прозорий.
Угу.
Про експерт якась формула. Вона 220 гривень. Про експерт є три різних види.
А що, закінчився?
Ні, в нас ще є, але просто дивлюсь на ціни. Величезна банка зараз по акції 309 гривень. Я точно візьму Акс, тому що у мене вже закінчується, а тут акції по 79 гривень. Так, фініш.
Така друга.
Мені щось здається, що вони в метро дешевші були.
Вони по 147 в цьому комфі.
Не в метро. Так.
Ну добре, візьмемо це в комфі. Окей, бо тут хімія. Та, треба думати завжди, що береш. 147 трохи дороговато. Є фініші ультимейти нові. По 450. Все, вже і Кароліна їздить, і мама їздить. Містер Пропер тобі треба було. То все подорожало. Ціни полетіли в космос.
Це візьму.
Візьми, це для вікон. Якраз закінчилось.
104 нормально. Ой, це ще дешевше.
Так, він якраз по акції 104.
А вона, ти викинув пляшку?
Та, викину.
Ага.
Чорна 579. Ту, що ми беремо, червона 579, а рожева, дивися, аж 1000 гривень. Є ще нова. Така синя, 850. Ми ще туди не доїхали. Ми їдемо якраз, зараз доїдемо і подивимося, купимо тобі вибереш.
Кіндер великий. Що тихенько не брала.
Мама щось нове вибрала.
Пом'якшувач. О!
Фельче Азура.
Тут гарно пахне.
Якась італійська, вона квіткова. Намальовано ж якийсь лотус запах. Я бачу, яка Наталя щаслива. <laughs> Бо знижки є.
Від трьох штук 189.
Взагалі круто. Тут виходить якби пачка ціла. Береш лате макіато звичайне, капучино.
Ну, скільки вони вийдуть?
Вийдуть менше, ніж 600 гривень. 500 десь там 30, що. Ні, більше, ніж.
Йдемо капучино.
Все, капучино.
Не буду.
Я взяв той лате, бо воно м'якше. Капучино, воно таке більш міцніше. Є ще карамельне лате.
Ні, це таке точно.
Не хочеш. Ну, оці взагалі я би радив не брати. Ми пробували, брали на пробу, то вони такі собі були. Коротше, Кароліна як справжня дівчина їде. Ноги на панель позакидала, тільки обережно там. По 47 гривень Наталя любима Богуміла. Зараз по акції. Що там? А ну, показуй. Ого, то ти так сильно повертаєш? А що, там немає гідропідсилювача руля? Треба так сильно тиснути. Так, наш любимий цукор по 104 гривні. Тут в нас іде 3 кілограми. Його надовго хватає, він смачний досить. Я взяв, трошки теж подорожав, був по 90, став 103 гривні. Сушені ягідки. Є от полунички.
Давайте далі.
Вони типу йдуть як чіпсами. Або викладати на якісь коктейлі.
Кароліна, руки.
Коктейлі, йогурти. Полуничка, полуничка ще якась така. А, велика, маленька. Є малинки. Ось такі маленькі і є вишенька.
Вишеньки розділені аж на дві. За 300 гривень у нас є кілограм ванільного цукру. Такого я ще не бачу. Це якийсь німецький доктор, якийсь там Веткер. На маски, крім Нутелли, в нас з'явилися M&M's. Марси прикольно, вона розділена на біле і чорне. Milky Way теж так само. Bounty повністю біле, як кокосове якесь молочко. І твікси. Добре, а де дві палички? Нема. Ананаси у нас 66,50. Є кільцями, а є порізані. Ти брала порізані? Взяли дві штучки. І тунець теж взяли дві штучки від Metro шеф за 89,90. Кукурузка майже по 40, якщо брати три штуки, то буде 30, по 37. От, вони вже склеєні всі докупи.
Головне, щоб не свіжі.
Песто по акції. По-любому треба брати. Так, ну, Каролінка вже пересіла спереду, хоче їхати, щоб бачити тата. З Наталією розділилися, бо Наталя пішла на м'ясне, а на м'ясному там холодно. Коротше, я змерз. Я Кароліну теж забрав, щоб їй не було сильно холодно. Ідемо, шукаємо зараз пластівці треба знайти. Такі?
Фіолетовий.
Фіолетові. Ого, знижка 65 гривень фіолетові. Є ще медові. Медові вона не любить. Отаких немає в мішках. Рожеві з білим. Так, я поки що візьму. А ні, є одна. Вона теж, бач, по акції по 64 гривні. Взяв фіолетові і рожеві. Є ще від Несквіка, Сіні Мініс, є якийсь Трікс з зайчиком. Вони по 139 від Nestle. Від Nestle є, дивися, такі кольорові. Тут в нас що? У нас типу як авокадо, банани, полунички, виногради. Ну, прикольні трікси. Що, візьмемо їх, попробуємо?
Так.
Добре, давай візьмемо ті трікси. Попробуємо. Може, вони якісь прикольні. Ще були такі калоги класні. І ще й по знижці були по 80 гривень. Зараз вони попропадали. В польських магазинах вони є тих, але вони аж по 200 чи по 300 гривень. Мусили приїхати на м'ясне, бо мама ще стоїть в черзі, понабрала дуже багато м'яска. Так, джеміки. У нас якраз закінчилися, беремо полуничний від Рьоба. 78 гривень. Так, молочка ми взяли наші любимі. Вони зараз по 40 гривень. Ряжанку за 22,90 акція зараз. З Каролінкою приїхали на морський відділ. Кароліна хотіла подивитися на рибки, а тут вже все позаклеювали. Оцю цю продукцію льодом засипали. Коротше, Каролінка розчарована. Не побачила рибок. Кавунчики. Так, кому кавунчики?
Можна взяти такий, дивися, є кавунчик дитинки, бачиш, маленькі такі. Не знаю, наскільки вони смачні. <laughs> Отакі якраз для тебе кавунчик. Кавунчик бейбі. Ой, давай, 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 зараз трьохочкове. Тільки не на землю, бо впаде, розіб'ється. Давай сюди нагору. Ти туди аж. Так там по голові може впасти. Кавунчик зважив на 2 кілограма, то приблизно по 28 гривень. Вони по 14 гривень зараз ці кавунчики. Отак як у нас карточка, 2 кілограми.
Ну, іду принаймні собі рибу.
Взагалі дуже маленький, але я не знаю, чи смачний. Пі-па-па-пара-по. Каринка там підспівує, бо вона щаслива, що купили її кавунчик той, що вона вибрала. Потім побачимо, який ти вибрала, чи смачний, чи ні. Пі-па-па-пара-пом. Шофер, виходь! Ми під'їхали на твоє печенька. Наша подорож помалу закінчиться, тому ми закінчуємо її на тих солодких. Давай, ти любиш ті мультикейки, є отакі з чорничками. Ні? Чорничка, потім молоко, какао.
Отакі я хочу.
Такі до кави.
Бери.
А ви каву п'єте? Я таке теж кину, хай буде. Ну, червона рибка є. Так, лосось філе холодного копчення. Таке, як Наталя любить. То ти що, на другий поверх лізеш? Що тобі не видно звідси? Є якісь такі Сісі Мікс лумарки. Похожі на ті. Я забув навіть, як вони називають, тофі. Такі скорочки. І є ще трубочки. Трубочки, здається, без нічого. Ціна 89 гривень. Це без нічого, сюди треба якийсь наповнювач давати. Моршинська негазована. Одна упаковка 134, а якщо від трьох упаковок, то по 110. Я візьму цю. А, вони тут, бачиш, ручки майже у всіх потріскані. Каринка, а де то можна покласти? Давай збоку біля тебе. Добре? О, сунься! Просто тримай, добре? Щоб на повороті не полетіло. Чи мінус у цієї корзини сюди дуже мало всього залазить. Але зато Кароліна щаслива. Заїхали ще на посуду, на всякі штучки для тих. Є горіходавки, але вони щось дуже дорогі, по 420 гривень. І вона така відкрита. Наталя любить, щоб була закрита, коли натискаєш, щоб вона не розліталося далеко. Всяких різних витребеньок, яких тільки захочеш на кухню, гусятниці, рушнички. Ми знайшли ручний блендер від tefal.
Да, Наталі тут так сподобалось. <laughs> Кароліні, напевно, теж тут сподобається. То такий блендер, туди кидаєш всякі фруктики і так, бачиш, дергаєш за ручку і воно там ріже всередині. Класна така штучка. Тут ще є баночки для кетчупів таких великих, такі пш-пш. Класно. Ну, для Кароліна просто засміялася, а для мене це така історія. От особливо ці от дві баночки, коли от в центр ми приходили і робили хот-доги з сосискою, це було щось. Показує трюки, дивись, ти таких ще не бачила, вона ще й віджимається заодно. Тому що вже місця немає в кабіні. Ми ж забули, з самого початку приїхали і кіндер не знайшли. Ну, на касі є. Ну бери, бери кіндер на касі, йдемо на касу. Нарешті ми добралися з того метро. Таке враження, ніби приїхали десь з Польщі. Стільки кульків. І тут величезний кульок, ледве його донесли. Тут ще кульок. Ну, водичка, ясно, водичка і кава. Кава лате. Латешечка. Якраз була по акції. Взагалі ідеально попала на 189 гривень. Потім я подивлюся ще по чеку. Десь він тут має бути, той чек. А, тут є. Поки будемо розпаковувати, можете відгадати, яка там сума вийшла в чеку. Так, фрикенбок. Такі от щіточки. Салатик, акс, майонезики, дві штуки, ванільний цукор, ряжаночка, ще один майонез, їх всього три було. А Кароліна їсть кіндер. Що там попалося в тебе?
У мене попалася ракета, то, що причіпає.
А, ракета. Помідорки чері. Кароліна взяла собі до кави. Печенька. Щіточка для взуття безбарвна. Песто. Цукрова пудра. Ще одна, а то ванільний цукор. Цукрова пудра. Сир. От, сирник будемо робити знов. Є два тунця. Один тут, а другий десь там ще валяється. Взяли сухарики на салат з крабом. Червона риба. Мультикейк. Пластівці взяли Трікс. Так, лупси, фіолетові старси. Все, давай. Там же легше. Кукурузки три, мука, ананасики. У нас ці так кубиками різані. Цукор 3 кілограмчика. Серветочки, бамбіки. Так, тут у нас м'ясо. Це у нас філешка епікур, епікур стегна. І ще там гомілки, я так розумію. О, крутим барабан.
Круглий стіл.
Все. Молоки. Раз, два, три, чотири.
Молоки.
Чотири молочки взяли. Думали брати блок, але потім щось передумали. І так дуже багато всього тяжкого. Так, фету величезну. Ще джемік, потім його розпакуємо. Фарш розтовкли.
Ну, трошки так мало взяла фаршу, треба було, може, більше. Там його скільки.
На один раз.
А масло? Масло було по акції, там щось по 60 гривень. І от твій суперприз. Тримай.
Супер. Супер.
Все, тільки не кинь його ніде.
Супер, супер.
Ну і хімія. Містер Мускул, і там ще до посудомийки мала бути.
Ні, ми не брали.
Не брали? А, точно, ми ж не брали.
Диви, дира.
То так донесли. О, така от дира, поки довезли. Прочитали такий прикольний лайфхак з водою. Чому ми взяли іменно цілий палет води, тому що якщо поставити воду в холодильник, вона наморожується, стає холодна, і коли включають світло на 3-4 години, вода від себе якби холод відштовхує і в холодильнику зберігається прохолода. Так, щоб ви знали. Коротше, навіть не знаю, чи той чек читати, чи не читати, він як рулон туалетного паперу, обухів. Я просто покажу так швидко. Ви собі хочете, зупиніть і передивляйтеся всі ціни, які вас інтересують. Все. Загальна сума вийшла 3948. Все, отакі от закупочки. Отакий от стіл на 4 тисячі. Можете написати багато, мало, не знаю. Мені здається, ну, типу, ну, нормально. Це на $100 закупилися.